Всім привіт, хлопці. Ну що ж, е, ролик номер два. Решфорд два нуль. Шанс е, поновився, тому потрібно йти і пробувати виловити все ж таки Решфорда. Тому я настроївся, я зібрав ресурсів, звісно, на нього йде, дай Боже. Ну, все ж таки сподіваємося, що сьогодні хоча б одного потрібно виловити. Ну, це ж, ну, три аккаунта, так же само. дев'ять паків, дев'ять наборчиків. Так що поїхали, поїхали, будемо не затягувати. Так же само перед цим всім хочу сказати дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите лайки, пацани, ви круті. У мене бандьоха росте по чуть-чуть, я дуже-дуже радий і дуже радий, що ви заходите до мене на стріми і ми з вами спілкуємося. Заходьте і грати будемо так же само, не забувайте. Чим далі, тим більше в мене є бажання щось знімати, щось показувати. Тому всіх запрошую. Е- і всіма буду вдячний, всім, кому зможу, тому і допоможу. Так що поїхали, поїхали, давай робимо так. Не глядя нічого, обмінчик, поїхали. Перший игрок. Давай, яшники, давайте, завезіть, пожалуйста. Е, щось хороше. Так, це нападаючий, нічого нового. Челсі, дев'яносто перший рейтинг. Хорошо. Броджа. Окей. Вчора вже випадав на стрімі. Давай дальше. Не глядя. Кидаємо все, що можна поки що. Ну надо, надо, дайте, яшники, потрібно дати хоча б дев'яносто дев'ятого або Франція. Вратарь. Це дев'яносто четвертий. Надо щось давати хороше. Треба щось, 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 щось було б годне. Давайте, яшники, давайте. Останній пак. Того самого дев'яносто п'ятого бодьок нам не потрібен.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Серце козака, серце козака.
Поїхали. Поїхали, поїхали, не затягуємо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Третій пак. Англія.
Серце козака, серце козака.
ФІФА. Ліверпуль дев'яносто дев'ятий.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись Запорожці вміли панувати.
Хендерсон сюда. Есть. Перший есть. Это круто. Ух. Нарешті дев'яносто дев'ятий Хендерсон. Ух. Круть. Круть, пацани, це круто. Так що ж, дальше переходжу на ще один аккаунт. Може, сьогодні везучий день, так що ждіть. Ну що ж, перейшов я на наступний аккаунт, так що, ну що ж, один Хендерсон є, дев'яносто дев'ятий, нарешті, це хорошо. Так, давайте починаємо. Не люблю я довго затягувати, це всі знають, не люблю я розтягувати. Надо Решфорд, пацани, надо Решфорд, дайте Решфорда, яшники, Англія.
ЛЗ. Ах, Тоттенхем. дев'яносто перший, дев'яносто другий. Хорошо, хорошо. Так, ви той раз дали нам дев'яностого першого, потім дев'яносто четвертого і тоді вже дев'яносто дев'ятого. Давайте по цій методиці дев'яносто п'ятого даємо, потім сто другого. Прям щас цопник дев'яносто шість, Арсенал. Так, ну що ж, що, невже, невже сьогодні буде прям лайтовий дроп, дроп у нас? Невже ми сьогодні все ж таки да витягнемо його? Давай, давайте. Давайте, яшники, давайте. Дайте нам Маркуса Решфорда. І в нас... Ах, таке бажання хоча б Англію побачить було. Ну, дев'яносто дев'ятий пак і є. Ну що ж, чекайте, зараз переходжу на третій останній аккаунт і, і побачимо. Пацани, ну що ж, перейшов я на третій останній аккаунт і потрі... отут потрібен Маркус Решфорд. От просто потрібен, повірте, він тут нам, мені конкретно потрібен. І дуже сильно. А, все ж таки Манчестер треба перестроєчку робити, тому поїхали, не затягуємо. Перший пак. Маркус Решфорд. Давай з першого. Решфорд, давайте. Яшники, дайте Решфорда з першого пака. І ви зробили цей день у мене. Так, це у нас ні, це у нас ЦЗ, Міна. дев'яносто п'ятий рейтинг. Хорошо. дев'яносто п'ятий рейтинг Міна. Так, погнали дальше. Окей. Закидываем. Не глядя, открываем второй пак. Другий пак. Давайте, яшники. Франция. Вратарь? Вратарь. Ліц. дев'яносто четвертий рейтинг. Так, ну що ж, третій, останній наборчик. Останній. Давай. Останній на сьогодні. Давайте, яшники, не підведіть, я вас прошу. Не підведіть. Потрібно побачити... Ах, Цопник дев'яносто шостий. Ну що ж я можу сказати? Виловив я хоч би Хендерсона. дев'яносто дев'ятий рейтинг. Все ж таки є в цих наборах, і дропається, і падає. Прекрасно, чудово. Мені все подобається. Всім дякую за просмотр. Сподіваюсь, що вам випав Решфорд дев'яносто дев'ять, сто другий. І дякую за просмотр. Всім покеда.